Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня, ви знаєте, ми обговорюємо те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні, звісно, теж будемо обговорювати найцікавіші політичні новини, зокрема, що відбувається всередині нашої держави, ну, звісно, що і на міжнародній політичній арені. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання і рада вас бачити.
Так, доброго дня всім.
Добрий день і вам. Ну, звісно, що розпочну із теми про мир, мирну угоду, перемир'я. Зеленський підтримує ідею німець-, німецького канцлера Мерца про перемир'я на Різдво. Каже, що ідею про різдвяне перемир'я обговорювали під час перемовин з американською стороною, ну і США підтримали такий намір. Також ми знаємо, що і Штати хочуть закрити, скажімо так, це питання до того часу, поки вони не підуть на канікули. Ну і плюс до цього всього ще додається і те, що президент Трамп на посаді буде в січні, буде рік, як він очолює адміністрацію Білого дому. Ну і хочу розпочати з цього питання, пане Тарасе. Чи вірите ви в перемир'я, чи, можливо, навіть мир до Різдва?
Ні, звичайно. Ну так Зеленський так говорить, що це якраз е- це тиск на Трампа. Це теж тиск на Трампа. Говорить, ну так ви ж там хотіли, ну так організовуйте. Це ж постійне перекидання. Коли Зеленський, ну, коли Зеленський так говорить, звичайно, що воно в біса не вірить, що росіяни це зроблять. Але це додатковий такий лагідний, лагідне перекидання м'яча на бік Трампа. Ну так організовуйте, ми ж тільки за, ви ж там що, про щось там з росіянами домовлялися, ну так давайте організовуйте. Ні, так а чого, чого ви нам мозок тут компостуєте?
Ну, тут, напевно, мозок компостують в тому аспекті, що хочуть тиснути, ну, вірніше, тиснуть на українську сторону, але не дуже ми піддаємося.
Ну, так для того, щоб тиснути, тискалка повинна вирости, да, відповідних розмірів. Тільки тискалка <laughs> не виходить, тому що Україна демонструє, що тискалка та є у нас. А от бачите, те, що вже СБУшники витворяють, да? Спочатку вчора, вчора по, по третьому колу вже ще в одну там платформу на, в Каспійському морі прилетіло і підірвали ту, підірвали там підводний човен в, в цьому, в, в Новоросійську, так? А причому там такий вибух був, що я вон бачу, бачу там знімки з супутників, що десь метр вирвало цю бетонної, бетонного пирсу. Ну, це щось підводне таке заплило, таке так довбануло там, да, що, що невідомо, <laughs> невідомо, що з цим підводним човном сталося, так? Це те вже те, те, що, знаєте, це той, той, той флот, який тікав з Севастополя, сховався в цьому, в, в Новоросійську, і тепер там щось відбувається. Тому це показує, що Україна Активізує атаки по території Росії, інтенсивність зростає, так? Йдуть удари по хімічних підприємствах, військових підприємствах. Судячи з усього, система П П О Росії слабше, і все частіше прилітають е- не дуже добре для них дрони, але дуже добре для нас.
Угу.
І по Росії, і по портах е- в Новоросійську, і з танкерами щось все частіше стало траплятися, які ще по своїй дурості ще плавають і перевозять російську нафту в Чорному морі, поки що в Чорному морі.
Угу. А, ну, от, до речі, Трамп е, виходив із заявою, черговою заявою про те, що мир в Україні зараз наблизився як ніколи раніше. Тут, <laughs> пане Тарасе, хочеться порахувати так з вами, сісти разом, скільки разів ми вже це чули і сказати, так це ж було вже. А, чи все-таки цього разу вже остаточно? Як ви вважаєте?
Ну, остаточно, як минулого разу.
Угу. І буде ще наступний рік, і потім після наступного ще.
Ну, росіяни не збираються, да, росіяни не збираються нікуди йти. Вони, ну, поки Путін при владі, він буде а, і далі, а, поки Путін при владі, він і далі буде а, воювати, тому що у нього виходу немає. Це питання його фізичного виживання. Він буде вимагати те, що а, він публічно заявив. І скорочення української армії, вихід з чотирьох областей для припинення вогню і так далі. Тому нічого, нічого тут не помінялося. Те, що Трамп говорить, так це ж проблеми Трампа. Ну, його ж хтось е, просив залазити в ці перемовини з, з так званими мирними пропозиціями. Ні. А навіщо було слухати Віткофа, його б компанію, яка говорила, що все порішало? Ну, так це ж його проблема. Ви правильно сказали, рік зараз буде його інаугурація. Ну, так, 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 так тепер він буде тепер виправдовувати, чого не вийшло. Ні, він, правда, нічого не визнає, тому що це не та людина, яка буде щось визнавати, але всім оточуючим і конгресменам, і американському суспільству буде очевидніше, що щось, щось, щось не так тут відбувається.
Угу. А як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може зараз Трамп от вийти з перемовного процесу, сказати, та розбирайтесь самі, моя хата з краю?
Ну, а це слабка позиція, а він же не може це зробити. Він же ж вклав багато чого сюди.
Угу.
Це вже його війна. Ну, вийде він, ну так і що? А що це поміняє? А це нічого не поміняє. Зброю продають, продають. Е- розвідку дають, дають, а вони не можуть відмовитись від цього. А от, ну так і все, ну так виходьте, так це ж буде, це ж його буде програш особистий.
Угу. Угу.
Аксіос пише, що США запропонували Україні потужні гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки Росії. Американський чиновник каже, що українські і європейські співрозмовники на перемовинах у Берліні були здивовані пропозицією США щодо значних гарантій безпеки, що ці гарантії безпеки включали б, перепрошую за тавтологію, гарантії від нападу Росії на кшталт п'ятої статті НАТО, ну і мають бути затверджені Сенатом. От що ви думаєте з цього приводу, пане Тарасе, чи може українська влада на таке погодитися?
Ну, під, під, під чесне слово Віткофа, я так зрозумів, да, це було запропоновано.
Угу. Угу.
<laughs> От коли будуть затверджені, тоді будемо розмовляти, все інше – це туфта. Ну, дивіться, навіть якщо воно через Конгрес пройде, а що їм заважає не виконати цього? Ну, ми ж пам'ятаємо історію з Ленд-Лізом. Теж через Конгрес проходило, Байден підписував дев'ятого травня двадцять другого року, а потім взяв і підтерся цим. Ну, не активував просто, не вийшло у нього. Ну, ми все це, <laughs> я думаю, що <laughs> ніхто нікуди з Донбаса йти не буде. Це принципова позиція, тому що намагання е, дотиснути Україну до Донбасу – це намагання викликати внутрішньополітичну українську кризу. Е, чому? Тому що тут буде явна зрада інтересів держави. І це, я не думаю, що Зеленський піде на це, я думаю, що він за це відчуває. І нічого такого не буде. А ну, це принципове питання, на яке ніколи Україна не погодиться.
Угу. До речі, Reuters пише, буквально зараз читаю цю інформацію, що сьогодні лідери Європейського Союзу, включно з президентом України, прибули до Гаги, аби запустити міжнародну комісію з розгляду претензій для компенсації Києву сотень мільярдів доларів збитків від російських атак і воєнних злочинів. Чи вірите ви в такий розвиток подій, що Київ, ну, Україна отримує компенсацію і що тут уже навіть більше з такої моральної точки зору, що воєнні злочинці будуть покарані, ну хоча б грошима, до прикладу?
Ні. Ну, дивіться, судити можна все, що завгодно. Питання в тому, що, як я вважаю, що туфтою цей міжнародний суд. Ну, винесете ви вирок, а виконання вироку як буде відбуватися?
Мгм.
А росіяни нікого не видадуть. Ну, от є рішення, наприклад, по ем ейч сімнадцять, які ще в квітні двадцять другого року, року були визнані, що там Гіркін, що там два громадянина України брали участь.
Мгм.
Ну, таке що? Ну, росіяни взяли, підтерлися цим. Ну, це все така біліберда. Виконання, покарання злочинців – це виключна справа України. Покарання повинно бути по тактиці Моссада. Знаходити, просто їх кінчати. От і все. По-іншому це працювати не буде.
Угу. Ну і повертаючись до е, найактуальнішої теми, звісно, що теми перемовин, цього всього процесу, мирної угоди, Sky News пише, що з посиланням на свої джерела пише про те, що ну все, дев'яносто відсотків питань між Росією та Україною вирішено після останніх перемовин, начебто як Трамп вважає, що зможе переконати Росію прийняти гарантії, про які ми згадували, так, з вами говорили, гарантії аналогічні статті п'ятої, що надаються Україні. Також Sky News пише, що в Берліні було досягнуто прогресу з цього пункту. Ну, от як ви вважаєте, пане Тарасе, от коли говорять про дев'яносто відсотків, ну це там буквально ось трішечки, так, начебто, і все, все буде готово, будемо підписувати мирну угоду. Чи погоджуєтеся ви про ці дев'яносто відсотків? Тому що, ну, ми розуміємо, що ну, Україна навіть не спілкувалася з Росією, навіть Штати не спілкувалися з Росією по останніх домовленостях.
Ну да. <laughs>
Тому в мене тут таке логічне запитання, про які загалом дев'яносто відсотків може йтися.
Ну, дивіться, ця, ця історія з мирними угодами так туфтово виглядала з самого початку. Воно так туфтово і закінчується. Всі, знаєте, дограють свою п'єсу, американці в це залізли, ну, частина американського естеблішменту.
Мгм.
Рубіо, до речі, ніде немає, зверніть на увагу. Рубіо відсторонився від цього, да, потім скаже, що всі тут попідставляли.
Мгм.
Я не виключаю, що Віткофа скоро зільють е, за те, що носить документи через голову цього Рубіо. А от Тріскало, до речі, злили вже, його вже немає, який тут ходив, тут розповідав е, українцям, що через треба терміново все підписувати, буде, буде тільки гірше. Да? Тільки президент продемонстрував під Куп'янськом, що, що, що це значить може бути гірше, тільки невідомо для кого. Так? А, і багато чого іншого. Це перекреслює всі цей шантаж. А, далі, ну що таке дев'яносто відсотків? Це я ж говорю, я у вас говорив на каналах, на інших повторюю. Д Н К людини та шимпанзе співпадає на дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка. Да? Залишилось один і два відсотки. Оту різницю в один і два відсотки ви можете бачити в зоопарку, да? Який побудували люди, <laughs> різниця з якими один і два відсотки. Ну що значить? Ну трошки залишилось, ви відступите з Донбасу. Так це ж принципово, це ж не, це ж не десять відсотків, це ж п'ятдесят відсотків. Да? <laughs> Тому я спокійно до цього треба ставитися. Я ж говорю, я думаю, що до Різдва, що там а, якісь конвульсії будуть, а росіяни це не приймуть, вони не збирали, і не збиралися це приймати. Всі ці так звані мирні перемовини, мирний план, це було запущено, я вважаю, ну, з огляду на те, що є, для того, щоб дестабілізувати Україну зсередині. А для того, щоб у нас були тут, знаєте, суперечки, йти з Донбасу, не здавати територію, хто тут зрадник, хто не зрадник, а скорочувати, не скорочувати армію та іншу туфту, яку ми взагалі не повинні ні з ким обговорювати.
Мгм. Мгм.
А це все видихається, це все здихає вже.
Європейцям страшно, тому вони нас підтримують. А от Україна демонструє результати, коли топить танкери, нищить російську інфраструктуру. Удари ж по Росії не припиняються. Не припиняються. І тільки на этот, е- і е, йдуть все далі і далі. Ну, так і далі розмовляйте. Ну, підпишемо якісь там папірці, які підпишемо з американцями. Я цього не виключаю, але ніхто виходити з Донбасу не буде. От. Ну, підписуйте, ну, ідіть тепер з росіянами. Ви ж влізли в цю історію. Ми знову повертаємося, хто тут буде виглядати в поганому світлі? Україна? Та ні. Європа? Та ні. Ну, так тут прийде Рубіо до Трампа, скаже, а я знаю, хто тут винуватий. <laughs> Хто вас втягнув <laughs> всю цю історію. Не будемо пальцем показувати на Віткофа, його, його давно треба гнати.
Друзі, до речі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Це супер актуальна тема. Зараз ми постійно обговорюємо, власне, перемовини з політичної точки зору, але зрозуміло, що вони відбуваються в повсякденному житті. Тому якщо для вас цікава ця тема, як мінімум ви хочете вміти розрізняти, виявляти, знати, як протидіяти маніпуляціям, то в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально знайомитися з тим навчанням, яке пропонує Тарас. Зокрема, це десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Ну і більш детально знайомитися з цією інформацією, до прикладу, взяти участь і підвищити свої скіли в цьому питанні. Ми продовжуємо нашу розмову. Пане Тарасе, начебто як з'явився план Європи для гарантій безпеки України? Він включає шість ключових пунктів. Це постійна військова підтримка нашої держави, чисельність Збройних сил вісімсот тисяч у мирний час, також багатонаціональна сила України під проводом Європи буде формуватися в межах коаліції рішучих за підтримки США, механізми контролю припинення вогню, це очолюваний США моніторинг із міжнародною участю для раннього попередження атак, фіксації порушень і реагування на них, хоча ми знаємо, як Європа, так, ну, це, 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 це теж інша тема, окей. Далі, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, у разі нового нападу обов'язково реагувати військовими, розвідувально-економічними і дипломатичними засобами. Є підозра, що тут будуть використовуватися саме дипломатичні засоби, розмови через сорок вісім годин скликання Ради безпеки, тощо, як це, ну, це все теж чудово знаємо, як відбувається.
Ну, в общем, біліберда, біліберду ми, я, я, я читав цю біліберду, особливо мене розсмішило, що українські сили під проводом європейців, це, це під, під проводом цих купки муділ та імпотентів, там, дякуємо, не треба. Від європейців потрібні гроші. От як воно, моніторинг, як вони пишуть, там, по лінії розмежування.
Угу.
А що буде, якщо росіяни це порушують? Буде удар? Чи хто буде? Що, хто, хто буде бити по території Росії?
Чи буде обговорення десь в Брюсселі, де четверта чи п'ята стаття? Ну, слухайте, це, це все абсолютно маячня, те, що люблять писати європейці, брехня і намагання знову-таки з'їхати з якихось тем. Від них гроші потрібні, все, що від європейців потрібно. Конкретно гроші на фінансування української армії. Все інше – брехня, якісь багатонаціональні сили.
Угу.
Потім вони скажуть, воно нам не треба. Потім ці багатонаціональні сили при першому ж пострілі одразу ж знімуться а, і чекурнуть до себе. Ми це вже проходили. Ну, це, це називається а, а, те, що європейці сильні в оральному мистецтві, ми, ми в цьому не сумнівалися. Від них гроші потрібні, а не всі ці балачки, нескінченні розмови не про що. Давайте гроші і не треба ваших порад. Знаєте, як говорили, якось Моше Даян, якось сказав, голова цього Генерального штабу Ізраїлю, ми беремо у американців гроші, зброю, а от, а, ні, американці дають нам гроші, зброю і поради. Ми беремо гроші та зброю, а поради залишаємо їм. От що нам потрібно в даному випадку.
Угу. Ну і на сам кінець Туск, прем'єр Польщі, каже, що Штати дадуть військову відповідь у разі нового нападу Росії на Україну.
Да.
Прем'єр польський каже, що на зустрічі в Берліні стало очевидно, що Штати, Європа та Україна об'єднані у підтримці Києва. Ну і тут маємо кілька хвилин, так?
Ну так давайте, показуйте, покажіть її, покажіть, як це буде, да.
Угу. Тут, тут йдеться в разі нового нападу. От тому хочеться...
Ну, ну, да, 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 да. От разі нового нападу, можливо, коли-небудь, да, да, да. І, і це, і це підчесне слово Віткофа, да?
Угу. Тобто не віримо в обіцянки і не...
Вірити нікому не можна. Вірити можна виключно в українську армію, наявність нашої зброї і можливості нанесення без будь-яких погоджень ударів по території Росії. Все. Не літаки під якимось незрозумілими європейцями, які можуть літати, можуть літати, а літаки в складі української армії з українськими пілотами, які будуть наносити превентивні удари по території Росії.
Угу.
Ми ніколи не повинні дозволяти собі, щоб війна була на нашій території. Все, догралися, не треба нам цього. Не чекати, а бити. Не чекати цих, поки будуть щось там розмовляти, а йти різати просто росіян, які просто подумають, навіть подумають плани робити по нападу на Україну. Все, по-іншому це не працює. Все це біліберда стосовно того, що, що, що є. Так воно і є. Як, знаєте, Сікорський, до речі, це міністр закордонних справ, правильно якось сказав по європейцям. Ви повинні поставити питання, ви готові стріляти в росіян чи не готові? Якщо готові, Так ідіть і стріляйте зараз, бо вони вже напали. А все інше — це просто балачки не, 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 не для кого. Під чесне слово Віткоффа. Я дивлюся в його чесні, чесні очі і вірю, звичайно, що так воно і буде.
Дякую, Тарасе, за цю розмову і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка. Ну, звісно, що підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.